Від звуку овечих тронок дзвенить у вухах, але цей дзвін приємний, він про життя, яке триває в Україні попри страшну реальність. За своїми законами й регламентами на Юря починається, на Ілля закінчується один виток спіралі, й починається наступний. Вівці котяться, ягнята плекаються і потім стають новими вівцями. Починається ще один цикл нормального життя. Здавна жителі села Монастирець славилися працьовитістю, займалися землеробством, тваринництвом, виноробством, рубкою лісу. Територія, на якій розташоване наше село, оточена горами, через нього протікає річка Чеховець. У Монастирці є декілька вівчарських господарств. Одним з них є міні-ферма нашого жителя Дулі Ярослава Івановича. За словами пана Ярослава, вівчарством він займається більше 10 років. З дитинства полюбляв доглядати за тваринами. У сім'ї Ярослава завжди було багато худоби: корова, коні, свині, вівці, кози, домашня птиця. Інтереси дитинства не залишили Ярослава байдужим. У дорослому віці він обрав професію вівчара, починав з декількох овець та кіз, а наразі на його фермі більше 300 голів. Ярослав виготовляє традиційний сир, який зараз має великий попит. Дулі Ярослав є почесним членом Асоціації вівчарів з моменту створення. Він активно співпрацює з Інною Пригарою, яка є членкинею у громадській організації «Закарпатська асоціація місцевого розвитку». Вона допомагає вівчарю знайти покупців для оптового збуту сиру. У травні 2019 році на Хустщині в Горінчові відбувся вперше фестиваль «Бринза Хустщини». Фестиваль тривав 2 дні, зібрав більше тисячі овець та кіз. Серед них влаштували й цікаві конкурси. Місцеві вівчарі на заході ділилися досвідом, як виготовити смачний закарпатський продукт. А відтак і популяризували прадідівську справу, якою й самі займаються все життя. Вони об'єднувалися в окрему асоціацію для розвитку вівчарства, сільського господарства і туризму. У програмі фесту «Бринза Хустщини» були не тільки дегустація сирів та вурди, а й козячі перегони та конкурс краси «Міс Овечка». Овечка Дулі Ярослава посіла перше місце в конкурсі перегонів, а її господар отримав подарунок. Цей захід дуже підняв рейтинг даної професії.
31 серпня 2022 року пану Ярославу у рамках проєкту «Життя великим хижакам Європи та співжиття заради збереження» передано електропастуха. Завдяки електроогорожі життя вівчаря значно полегшало. Поголів'я кіз та овець у Горинчівській громаді становить близько 1500 голів. За словами Дулі Ярослава, дана професія є нелегкою у будь-який час. У травні, в день Святого Георгія, священик йде освячувати вівці перед відправкою на полонину. Тут без будь-яких зручностей вівчарі живуть до осені, ночують у колибі вночі і вдень. На полонині вівчарів часто чатують різні небезпеки: гроза та блискавки, напади хижих звірів, вовків, собак, диких кабанів. Доїхати туди досить важко, не кожен позашляховик може дістатися крайньої точки. Протягом літа вівчарі готують сир, варять на вогні смачну вурду. Замовлень дуже багато, каже пан Ярослав, купують великими партіями. На початку осені, коли на дворі холоднішає, вівчарі повертаються додому, продовжують виготовляти сир та вурду, але в менших кількостях, бо кози та вівці з полонини повертаються кітними і зменшують кількість молока. Взимку тварини відпочивають, з лютого по квітень активна фаза народження козенят та ягнят. Частину молодняка залишають, частину продають на м'ясо. У травні оновлений склад овець та кіз знову відправляють на полонину. Хоч доїхати до господарства пана Ярослава є нелегким випробуванням. Тут завжди багатолюдно. Влітку приїздила Тетяна Волкова. Нещодавно були французи, теж відзняли репортаж, випуск якого незабаром вийде. Приємно, що професія наших прадідів є актуальною. Вівчарство села Монастирець – це не лише господарська діяльність, а й жива традиція, що об'єднує громаду, зберігає культурну спадщину та передається з покоління в покоління. Долучайтесь до збереження цієї унікальної культури.